вісімнадцятий розділ з першого вірша. Через деякий час, як минуло чимало днів, було слово Господнє до Іллі третього року. Піди і покажися Ахавові, і я дам дощ на землю. І рушив Ілля, аби показатися Ахавові. А голод був у Самарії значний. І покликав Ахав Овдія, що був старшиною над домом. І Овдій був вельми богобоязкий. І коли Єзавель винищувала пророків Господніх, Овдій узяв сто пророків і сховав їх, по п'ятдесят чоловік у печерах, і годував їх хлібом та водою. І сказав Ахав Овдієві: рушай по землі до всіх джерел і до всіх потоків на землі, чи не знайдемо десь трави, щоб нам прогодувати коней і лошаків, і не втратити всіх тварин. І поділили вони поміж собою землю, щоб обійти її. Ахав пішов однією дорогою сам, а Овдій осібно пішов другою дорогою. Коли Овдій рухався дорогою, ось назустріч йому йде Ілля. Він упізнав його і впав на обличчя своє і сказав: чи це ти, володарю мій, Ілле? Той сказав йому: я, піди покажи володареві своєму, піди скажи володареві своєму, Ілля тут. Він сказав: у чому я завинив, що ти віддаєш служника твого в руки Ахава, щоб погубити мене? Живий Господь, Бог твій, нема жодного народу і царства, куди не посилав би володар мій шукати тебе. І коли йому говорили, що тебе немає, він брав присягу з того царства і народу, що не могли відшукати тебе. А тепер ти кажеш: піди, скажи володареві твоєму, Ілля тут. Коли я піду від тебе, тоді Дух Господній понесе тебе, не відаю куди. І якщо я піду попередити Ахава, він не знайде тебе, то він заб'є мене, а служник твій, богобоязкий від юності своєї. Хіба не сказано володареві моєму, що я вчинив, коли Єзавель винищувала пророків Господніх, як я переховував сто чоловік пророків Господніх по п'ятдесят чоловіків у печерах і годував їх хлібом і водою? А тепер ти кажеш: піди, скажи володареві твоєму, Ілля тут, він заб'є мене. І сказав Ілля: живий Господь Саваот, перед котрим я стою, сьогодні я постану пред ним. І пішов Овдій назустріч Ахавові, і доповів йому. І пішов Ахав назустріч Іллі. Коли Ахав побачив Іллю, то сказав Ахав йому: чи це ти, що бентежиш Ізраїля? І сказав Ілля: не я бентежу Ізраїля, але ти і дім батька твого, тим, що знехтували наказами Господніми і йдете за Баалами.
Тепер ходімо і збери до мене всього Ізраїля на гору Кармел, і чотириста п'ятдесят пророків Баалових, і чотириста пророків Астартових, що харчуються від столу Єзавелі. І послав Ахав до всіх синів Ізраїля, і зібрав усіх пророків на гору Кармел. І пішов Ілля до всього народу і сказав: Чи довго вам зависати поміж двома думками? Якщо Господь є Бог, то ідіть за ним, а якщо Баал, то за ним ходіть. І не відповідав йому народ жодним словом. І сказав Ілля народові: Я один залишився, пророк Господній, а пророків Баалових чотириста п'ятдесят чоловіків. Нехай дадуть нам двох бичків, і нехай вони виберуть собі одного бичка, і нехай розітнуть його і покладуть на дрова, але вогню нехай не підкладають. А я приготую другого бичка і покладу на дрова, а вогню не підкладу. І прикличте ви ім'я вашого Бога, а я прикличу імення Господа Бога мого. Той Бог, котрий дасть відповідь засобом вогню, є Бог. І відповідав весь народ і сказав: Гаразд. І сказав Ілля пророкам Бааловим: Виберіть собі одного бичка і приготуйте ви передніше, бо вас багато, і прикличте ім'я Бога вашого, але вогню не підкладайте. І взяли вони бичка, котрого дали їм, і приготували, і прикликали ім'я Баала від ранку до полудня, говорячи: Баале, почуй нас! Але не було ні голосу, ні відповіді. І скакали вони біля жертовника, котрий учинили. Опівдні Ілля почав насміхатися над ними і говорив: кричіть гучнішим голосом, бо він, Бог, можливо, він задумався, або чимось зайнятий, або в дорозі, а може й спить, то він прокинеться. І почали вони кричати гучним голосом, і коли і кололи себе своїм звичаєм і ножами, і списами, аж так, що кров їм юшила. Минув полудень, а вони все ще бісилися до самісінького часу вечірнього жертвоприношення. Але не було ні голосу, ані відповіді, ані слуху. Тоді Ілля сказав усьому народові: Підійдіть до мене. І підійшов увесь народ до нього. Він відбудував зруйнованого жертовника Господнього, і взяв Ілля дванадцять каменів за числом колін синів Якова, котрому Господь сказав так: Ізраїль буде ймення твоє. І спорудив з цих каменів жертовника ймення Господу, і вчинив довкола жертовника рів місткістю в дві сати зерна, і поклав дрова, і розтяв бичка, і поклав його на дрова. І сказав: наповніть четверо відер води і виливайте на всепалення та на дрова. Потім сказав: повторіть. І вони повторили, і сказав: учиніть це втретє, і вчинили втретє.
І вода полилася довкола жертовника, і рів наповнився водою. Під час приношення вечірньої пожертви підійшов Ілля, пророк, до жертовника і сказав: Господи, Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, нехай спізнають цього дня, що Ти один Бог в Ізраїлі, і що я служник Твій і вчинив усе за словом Твоїм. Зачуй мене, Господи, почуй мене. Нехай спізнає народ оцей, що Ти, Господь Бог, і Ти навернеш серце їхнє до Тебе. І злинув вогонь Господній, і пожер жертву всепалення, і дрова, і каміння, і тлін, і висушив воду, котра у рові. Забачивши це все, увесь народ упав на обличчя своє і сказав: Господь є Бог, Господь є Бог. І сказав їм Ілля: схопіть пророків Баалових, щоб жоден з них не сховався, і схопили їх. І відвів їх Ілля до потоку Кішон, і заколов їх там. І сказав Ілля Ахавові: іди, їж і пий, бо вже чутно шум дощу. І пішов Ахав їсти й пити, а Ілля зійшов на верховину Кармелу, і, нахилившись до землі, і поклав обличчя своє між колінами своїми. І сказав юнакові своєму: піди, подивися до моря. Той пішов і подивився, і сказав: нічогісінько нема. Він сказав: продовжуй це до семи разів. Сьомого разу той сказав: ось невеличка хмаринка підноситься від моря завбільшки з долоню людську. Він сказав: піди, скажи Ахавові, запрягай колісницю твою і їдь, щоб не застав тебе дощ. Тим часом небо спохмурніло від хмаровищ і від вітру, і пішов рясний дощ, а Ахав сів у колісницю і поїхав до Ізраїлю. І була на Іллі рука Господня, він підперезав стегна свої і біг перед Ахавом до самого Ізраїлю. Амінь.
Амінь. Дякую, Вячеславу Григоровичу, за прочитання виразне цього дуже важливого місця в Слові Божому. Це знакова подія. Знакова подія, що описується в книгах Танаху. Це подія, котра дійсно в певній мірі відображає певні чудеса, які відбувалися і під час виходу Ізраїлю з Єгипту. Ця подія, вона дійсно знакова, тому що а, народ Ізраїлю, ми знаємо в контексті, він знаходився в духовній стагнації.
І пам'ятаєте, що обіцяв Всевишній Ізраїлю в книзі Дварим? Якщо не будеш слухати мого голосу, не будеш ходити моїми шляхами, то я зроблю небо як залізо. Не буде дощу, не буде можливості вирощувати ніяких культур, буде голод, і народ впаде в цю духовну сплячку і відпаде, відступить від Всевишнього Господа. Ви знаєте цю історію. Про неї дуже багато говорять, її дуже багато цитують, і дійсно в ній ми відчуваємо міць і силу Всевишнього Бога, коли по молитві праведника, цадика, вершиться справа Божа, вершиться те, що, що неможливо, неможливо уявити, знаєте, може, певним скептикам, що не довіряють священному писанню, що не вірять в могутність Бога, коли по молитві праведника Господь виконує ці чудесні речі, як посилає дощ після довгого періоду засухи. Але е, я думаю, що ви зрозуміли, що цей текст був сьогодні прочитаний не просто так. Чи бачите ви в цьому тексті алюзію чи певні паралелі з Песахом? Я розумію, важко знайти. Не все це лежить на поверхні, але нам цьому допоможе народна ізраїльська творчість. І знаєте, що народна ізраїльська творчість або єврейська творчість на протязі багатьох століть, вона будувала певні якісь свої фольклорні або етнографічні вирази, прислів'я чи багато іншого саме на книгах священних писань, саме на книгах Танаху. І зараз я поясню вам, що саме я маю на увазі. Як перекладається з давньоєврейської е, слово пас, е, «песах»?
Так, це дієслово «пасах» означає порятунок або спасіння внаслідок проходу повз. Повз. Пам'ятаєте? І Слово Боже нам говорить, що Господь минув доми євреїв в Мицраїмі і не завжд-, не завдав їм шкоди в той час, як він убивав єгипетських первістків. Пам'ятаємо. І ще є один іменник, пов'язаний з цим дієсловом. Це іменник посеах, що означає в перекладі кульгавий, людина, чиї ноги не виконують свою функцію як слід, яка не може ходити нормально, а кульгує. Кульгає, перепрошую, дякую, кульгає. І цей іменник пов'язаний з, очевидно, з тим, як ця людина кульгає. Кульгава, кульгава людина не ходить, а вона стрибає і підскакує майже на одній нозі. І тому виник такий вираз або прислів'я, який досі використовується в сучасному івріті. Називається «Пасах аль штей а-сейфім», що дослівно перекладається як пташка, що стрибає з однієї гілочки на іншу, або вагатися між двома думками. І саме цей вираз можемо знайти в тексті, який щойно був прочитаний. Слово «пасах», дієслово «пасах» ми знаходимо саме в цьому тексті. Перша книга Царів, вісімнадцятий розділ, це перша Млахим, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш оповідає про зустріч пророка Еліягу зі служителями Баала. І Еліягу каже тим євреям, що зібралися подивитися на е, ці змагання, змагання між цадиком, між пророком Божим Еліягу і між, між тими е, служителями, жерцями Ваалу і Астарті. І Еліягу, звертаючись до євреїв, тому що як з іншого боку, так в одному таборі, так і в іншому таборі, певно, що були прихильники, ще були прихильники а, поклоніння Богу Авраама, Ісаака і Якова, але багато було прихильників а, оцих е, е, божків, як Астарта чи Баал. І Іліяху звертається як до однієї групи євреїв, так і до іншої. І він каже: «עַד־מָתַי אַתֶּ֣ם פֹּסְחִיםא עַל־שְׁתֵ֣י סֵעִפִּיםם». Це двадцять перший розділ, подивіться, будь ласка. Скільки ви ще будете, як ця, цей птах, скакати з однієї гілки на іншу? Скільки ви ще будете кульгати на обидва коліна? І тут є певний символізм. Два коліна. Коліна, що належали до Південного царства, і коліна, що належали до, до Північного царства. І як перше, так і друге коліно, вони кульгають. А кульгава людина, вона не спроможна а йти прямо і осилювати той шлях, який вона має осилити. І тому Іліяху питає: «עַד־מָתַי אַתֶּ֣ם פֹּסְחִיםא עַל־שְׁתֵ֣י סֵעִפִּיםם». Скільки ще ви будете кульгати? Скільки ще ви будете стрибати з гілки на гілку? Якщо Господь є Богом, слідуйте за Ним. А якщо Ваал є для вас Богом, то вибирайте Його. І люди мовчали. Брати і сестри, я думаю, що тут є певний натяк, безумовно, на, на Песах, не тільки через цей вислів, не через, через ці, ці єврейський фольклор, а Песах – це вибір. Це вибір тих євреїв, що були в Міцраїмі, і вибір тих неєвреїв, що приєдналися до євреїв. І вибір, він давав людині право, в першу чергу, кожній людині без виключення, чи повірити словам Всевишнього Бога, що кров ягняти, якою будуть помазані надвірки дверей, послугує знаком для ангела-губителя, який зробить пасах, пройде обабіч. Розумієте?
Повз.
Повз. І побачивши цю кров, він дарує спасіння цим домам.
Кожна людина мала право вибору. І той, хто прийняв вірний вибір, він отримав спасіння. Хто не повірив словам Всевишнього Бога, той загинув. Це дуже важливий урок для нас. Це один із уроків Песаху. Зробити правильний вибір. І тому ці слова, які говорив Еліягу до Ізраїлю, «עַד־מָתַי אַתֶּ֣ם פֹּסְחִיםא עַל־שְׁתֵ֣י הַסְּעִפִּיםם», доколи ви будете кульгати? Він і до сьогоднішнього дня, ці слова, вони актуальні. І звертається пророк Еліягу через Слово Боже до кожної людини. Доколі ви будете вагатися, за ким йти? За живим Богом, за Богом, що дає спасіння, чи за тими богами з маленької букви, що відкривають дорогу в місце небезпечне. Нехай Господь кожного, кожному з нам, з нас сьогодні в нашому серці дасть, дасть таке ствердження, що ми на вірному шляху. Ми зробили свій вибір. Ми прийняли кров Агнця Божого Єшуа Месію, Месії, щоб бути звільненими від рабства гріха, щоб бути вільними від пороків, від лукавства, від наших е, злочинів та гріхів, щоб впевненим кроком йти в тому напрямку, який Господь нам показує. На цьому шляху будуть дуже багато випробувань, на цьому шляху будуть різні обставини, але одного разу вибрав цей шлях, ми маємо впевнено йти по ньому, тому що за нас була оплачена ціна, ціна великої жертви. Це дуже важливо пам'ятати, брати і сестри.